А це коли запитують, як виглядає касета акумуляторів, де дуже-дуже багато срібла. Отак кидають фотографії? Ні, це звичайне. Покажи, Сергій. Воно нічого не варте. Отаке схоже, непогано було б. Але бачите, тут теж пластини нічого не вартують. А це вже є срібло. Чому? Показуємо, Сергій. Отак воно виглядає. Чистесеньке, новесеньке, але вже не потрібне. Отак. Зараз глянемо, яке тут срібло. Бачите, оце срібло. Як має воно бути? Зараз глянемо. Скажіть, що вам дали. Отак виглядає. Зараз робимо аналіз. Тут є пластини цинку, тут є пластини срібла. Ще роки півтора по тому вони коштували взагалі 2-2,5 тисячі гривень за одну штучку. Показуй, Сергій. Це чисте срібло. А зараз ще 3 дні по тому було 4700 за одну штучку, а зараз вже 5 тисяч гривень один отакий от акумулятор. Тут десь около 20, рахуйте самі скільки. Це SC25 новий.